От буває таке, що тобі сподобався чийсь макіяж, ти його повторюєш, але на тобі він виглядає дивно, не так, як ти собі уявляла. Не переймайся, діло не в тобі, а в макіяжі. Він просто тобі не підходить. Тому сьогодні я допоможу тобі визначити твій makeup type і розповім, як його реалізувати. Щоб знайти свій тип, спершу треба визначити свою естетику. Я задам декілька запитань, щоб ви змогли визначити свою візуальну вагу. Для тих, хто не знає, воно означає, наскільки сильно частина обличчя привертає увагу, тобто наскільки воно важке в візуальному плані. Почнемо з форми обличчя. Округла форма обличчя має виразнішу округлість. До таких форм належить кругле, овальне, грушеподібне обличчя. Якщо ваша форма належить до цієї категорії, поставте собі плюс один бал. Якщо ж у вас кутові риси, прямокутне, квадратне, ромбоподібне, відніміть собі один бал. Якщо ж ви маєте суміш округлих і кутових рис, оцініть це як нуль. Далі пропорції нижньої третини обличчя. Ідеально, якщо верхня, середня та нижня третина обличчя мають одинакову довжину. Якщо нижня третина коротша за інші частини, додайте собі один бал. Якщо ж вона довша, мінус один бал. Якщо всі частини плюс-мінус однакові, нуль. Розмір очей. Якщо у вас вузька форма очей або вони займають меншу площадь, додайте собі один бал. Якщо у вас широка форма очей або вони займають більшу площадь, відніміть собі один бал. Якщо ваші очі середнього розміру, не надто вузькі, не надто широкі, нуль. Погляньте на свій ніс в профіль. Якщо у вас перехід від лоба до носа майже непомітний, додайте собі один бал. Якщо помітний різкий перехід від лоба до носа, відніміть один бал. Якщо перехід від носа до лоба є, але він незначний, нуль. Тепер подивіться на ніс спереду. Оцініть ширину крил носа. Ширина крил носа має дорівнювати відстані між внутрішніми кутиками очей. Поставте нуль. Якщо крила носа ширші за цю відстань, додайте один бал. Якщо вужче, відніміть один бал. Останнє – розмір рота. Якщо ширина вашого рота більша, ніж відстань між внутрішніми краями зіниць, це означає, що рот має вищу естетичну вагу. Відніміть один бал. Якщо ширина рота приблизно доходить до зіниць, поставте нуль. Якщо рот вужче за цю відстань, додайте бал. Запишіть усі свої відповіді та підсумуйте їх, щоб отримати загальний бал вашої візуальної ваги, наприклад, В В чотири. А тепер відкладіть його ненадовго, ми переходимо до наступного параметра – форма ваших рис обличчя. Загалом існують дві основні риси – округлі та кутові. Якщо у вас округлі риси, відніміть один бал. Якщо у вас кутові риси, додайте один бал. Якщо у вас збалансована суміш обох типів – нуль. Далі форма очей. Округлі очі мають доволі округлі кутики очей, і довжина ока майже дорівнює ширині. Якщо у вас такі очі, відніміть один бал. Очі з гострими кутиками. Ширина виграє довжину, також мають вужчий внутрішній кутик. Якщо це ваш випадок, додайте один бал. Якщо форма ваших очей поєднує риси обох типів, нуль балів. Ніс. Якщо він має широкі крила і нечіткі контури, мінус один бал. Якщо вузькі крила, чіткі контури, плюс один бал. Посередні нуль балів. Брови. Якщо вони округлі або з м'якою дугою, мінус один бал. Якщо з високою різкою дугою, плюс один бал. Якщо прямі, нуль балів. Губи. Якщо вони товсті, пухкі, м'які, мінус один бал. Якщо тонкі з чіткими кутиками, плюс один бал. Якщо змішані, нуль балів. Підсумуйте всі бали. Це ваш показник форми рис обличчя. Тепер, коли ви знаєте всі результати, ми готові перейти до головного визначення архетипу стилю. Знання свого архетипа допоможе розкрити вашу зовнішність на максимум, але архетипи не обмежують, ви можете спробувати різні. На графіку координат віссю Y є візуальна вага, а віссю X – форма рис обличчя. На графіку розміщено вісім архетипів макіяжу. Помічайте крапками ваші результати. Наприклад, у мене візуальна вага плюс п'ять і загальні округлі риси мінус один. Тому я розташовуюсь в зоні ingenue невинної красуні. Якщо ви опинились на межі двох архетипів, це означає, що ви можете використовувати обидві стилі. Почнемо з архетипу невинної красуні. Він пасує людям з округлою та помірно кутовими рисами, тобто тим, чиї риси зберігають ніжність і дитячу м'якість у дорослому віці. Його мета – створити враження юної, витонченої жіночності. Цей архетип можна розділити на декілька стилів, таких як енергійний, милий, зухвалий, харизматичний, невинний і спокусливий, а також енергійно милі образи. З них і почнемо. М'яке оформлення брів, рекомендуються округлі або прямі брови. Контур носа не сильно підкреслюється, оскільки ми прагнемо зберегти природність рис. Рум'яна наносимо прямо на центр щік. Для губ використовують відтінки максимально близькі до природнього кольору губ. Блиск наносять в центр губ для створення соковитого ефекту. Для цього типу найкраще підходять коралові або рожеві тіні, іншими відтінками затемнюємо кутики. Натомість стиль невинний і спокусливий більше працює, щоб візуально надати зрілості, жіночності. Тут ми вже не уникаємо контуру, намагаємось надати більш такий сміливий вигляд. Мета макіяжу очей – візуально збільшити очі, але залишити такий no makeup makeup. Для губ обирайте коралові, рожеві, червоні відтінки блисків для губ. Як вже згадувалось, макіяж невинної красуні містить багато стилів. Всі я не буду розбирати відео, якщо хочете, можу зробити окреме відео. Але, думаю, концепцію ви зрозуміли. Цей тип можна віднести до Asian Makeup, думаю, всім цим типом дуже буде личити. Далі переходимо до наступного архетипу gamine, такий хлопчачий шарм. Цей архетип ділиться на підстилі легкий хлоп'яткуватий і м'який гранж. Почнемо з легкого хлопчачого.
Брови прямі або з м'якою аркою. Їхня густота – ось це реально впливовий фактор. Для очей найкраще пасує нейтральна матова палітра – сірі, тепло-коричневі, нюдові. Підводку наносять з ціллю зробити очі ширше. Туш не обов'язково, якщо все ж таки використовуєте, беріть туш для подовження, а не об'єму. Вії повинні бути непомітними, щоб не відволікати, не відволікати вагу, не відволікати увагу. Якщо хочете такі виразні губи, трохи виходьте за контур. Нюдові теплі відтінки ідеальні. І краще уникайте блиску. Якщо вам хочеться більше жіночого стилю, краще звернутись до м'якого гранжевого стилю. Одразу згадується Нана Комацу, акцент на очах і погляді. Чорно профарбована слизова, туш переважно на нижніх віях, контур і хайлайтер не мають пріоритету, ніс контуриться, щоб зробити кінчик більш округлим. Використовуємо теплі відтінки рум'ян на вилиці. Темні відтінки губ дуже рекомендуються. Далі переходимо до натурального архетипу. Дає враження невимушеності і легкості. Люди з цим архетипом добре виглядають у повсякденному макіяжі. Під стилі макіяж без макіяжу, ніжний, жіночий або японський лісовий стиль. Головна ідея – природність і легкість. Простими словами, clean girl makeup. Ваша шкіра грає велику роль, тому це має бути добре підготовлена шкіра з легким покриттям тону. Контуринг доволі базовий, з ціллю зробити лице стрункіше, на ніс не наносимо. Рум'яна треба наносити з центру щік до вилиць. Світлошкірим пасують рожеві тони, темношкірим – коралові. Пухнасті брови – найкращий варіант, просто заповнюєте прогалини у волосках. Тіні низької насиченості, природні відтінки, бежевий, кораловий, світло-коричневий. Основний відтінок наноситься на всю верхню та нижню повіку, нейтрально-коричневий у складку повіку, темно-коричневий для легкого затемнення. Внутрішній кут ока підсвітлюється, щоб освіжити погляд. Помаду підбирайте під колір рум'ян – нюдові, рожеві, тепло-коричневі. Під стиль Морі Кейт, що означає дівчина з лісу, втілює ідею життя в гармонії з природою. Цей стиль робить акцент на м'яких лініях рис обличчя та створює природний ніжний рум'янець. Контур наноситься на кінчик носа, щоб зробити його круглішим. Рум'яна рожевого, теплого або любого іншого відтінка наносяться на вилиці. Губи. Контур не має бути чітким, розтушований край виглядає природніше. Макіяж очей доволі простий. Найкраще підходять тіні теплих коричневих або рожевих-бежевих відтінків. Завжди обирайте підводку коричневого кольору, оскільки вона виглядає м'якіше і гармонічніше поєднується із загальним тоном макіяжу. Переходимо до наступного архетипу – елегантного. Елегантний архетип втілює ніжність, спокій, витонченість і делікатність. Цей архетип поділяється на декілька підстилів: стиль французької дівчини та макіяж багатої дівчини. Цей стиль поза трендами, вічна класика, яка робить акцент на витонченість та об'ємність рис обличчя. Контур накладається у декілька шарів для глибини і тіней. Контур носа виконується мінімально і точно. Рум'яна наносяться на яблучка щік, починаючи з найвищої точки і розташовуючи до скронь.
Тінь. Світлі відтінки на все верхнє віко, темніші в складку на нижню повіку. Підводка наноситься для подовження очей. Якщо ж вам подобається яскравіший образ, тоді вам підходить стиль французької дівчини. Перевагу надають легким тональним основам. Француженки обожнюють рум'яна, які надають щокам ніжнього рожевого сяйва. Рум'яна наносяться на виступаючу частину вилиць. Тіні для повік не є обов'язковими. Якщо бажаєте, можна нанести трохи коричневих тіней на верхню повіку. Француженки зазвичай вибирають або підводку, або червону помаду. Якщо ви вибираєте підводку, оберіть нейтральний відтінок губ. Але якщо ви обираєте виглядати прям по-французьки, червона помада прям треба. Романтичний архетип. Цей архетип асоціюється з чуттєвостю, м'якістю та привабливістю. Такі слова, як сексуальна, жіночна, гламурна, добре описують цей архетип. Підстилі – це звабливий милий макіяж і гонконгський ретро-стиль. Почнемо з звабливого. Рум'яна рожевого, а краще поросячого відтінку наносяться на щоки, підборіддя та скроні. Мета макіяжу очей, щоб очі були більш ширшими, ніж вищими. Довгі пухнасті накладні вії відкривають погляд, нижні вії ще більше збільшують очі. Завершують образ яскраві блискучі помади. Блиск і сяйво створюють ефект соковитих губ. Останнім часом гонконгський ретро-стиль знову привернув увагу китаянок. Він підкреслює природну структуру обличчя, роблячи кожну рису більш виразною. Матова основа – ключовий елемент. Контур обличчя і носа надзвичайно важливий. Стиль прагне більш натурального ефекту. Тому рекомендую використовувати рідкий скульптор. Жодного блиску чи сяйва. Оформлені брови – визитівка гонконгського стилю. Червона помада – головний акцент в макіяжі. Акцент на віях відсутній, в більшості випадках вони ледь-ледь профарбовані. Далі розглянемо класичний архетип. Це найрідкісніший тип макіяжу серед усіх архетипів. Яскраві кольори або блискітки не потрібні, жодна риса обличчя не повинна бути надто виділеною чи домінувати. До підстилів цього макіяжу належать Classic Girl Look Cool Minimalist Looks. Класичний макіяж включає рожеві відтінки рум'ян, які розташовують від яблучок до вилиць. Трохи рум'ян додають на кінчик носа. Це створює враження ніжності і жіночності. Тіні для повік використовуємо мінімально. Невеликі розташовані стрілки коричневого кольору доповнять образ. Для губ використовуємо відтінки близькі до природнього кольору губ. Напівпрозорі блиски також стануть вам у нагоді. Наступний модерновий архетип. Макіяж у стилі модерн включає в себе такі техніки, як cut crease та smoky eyes. Про ці макіяжі можна говорити ті, що привертають увагу. У більшості випадків акцент у модерновому макіяжі роблять на очі. Контуринг у цьому макіяжі має бути особливо виразний. Рум'яна наносять на щоки і підборіддя. Хайлайтер наносять на вилиці, внутрішній кутик ока і кінчик носа. З губами теж все дуже просто, обирайте те, що подобається, і буде nice. Я дуже заздрю всім тим дівчатам, які в цьому типі, бо cut crease – це моя улюблена схема нанесення, але мені вона не дуже личить. І як мені здається, ця техніка дуже інтуїтивно проста для новачків. Нарешті останній архетип – драматичний.
Бля, спина вже болить, слава Богу, останній! Цей архетип асоціюється з розкішшю та харизмою. Про що ми взагалі можемо говорити, коли до цього архетипу належить сама Анджеліна Джолі? Основний акцент на виразність рис завдяки глибоким кольорам, а не яскравим чи блискучим, як у модерновому стилі. У межах драматичного архетипу виділяють тайський макіяж і жорстокий макіяж. Оскільки Таїланд тропічна країна, ефект засмаги тут відіграє важливу роль. Тому не шкодуємо бронзер та рум'яна. Червоний колір найкраще впишеться. Щоб виділити чітку структуру обличчя, активно використовують контуринг обличчя й носа. У макіяжі очей спочатку наносять найсвітліші тіні по всій верхній і нижній повіці, аж до перегородки носа. Потім трохи темніші тіні додають у внутрішній і зовнішній кутик, щоб створити ефект великих очей. Потім додають блискітку у центр повіки. Довгі та об'ємні вії must have у тайському макіяжі. На рахунок губ важливим є контур губ, тому використовуйте олівці для губ, також рекомендуються блиски. Скільки я раз сказала губ? Жорстокий тип макіяжу. Цей стиль передає екзотику, холодність і злу красу. Ефект злості формується за рахунок різких рис обличчя, тож контуринг грає ключову роль у підкресленні скул і загостреності обличчя. Рум'яна не обов'язкові. Макіяж очей, базові відтінки тіней сірого або металічного відтінку. Нейтральний колір наноситься на все верхнє і нижнє віко. Темніший відтінок додається у складку повіки, найтемніший у зовнішній куточок ока. Щодо губ, то ідеальні відтінки теплий червоний, винний червоний, глибокі ненасичені тона. Що ж, я розповіла вам про всі типи і підтипи настільки добре, наскільки змогла. Якщо у вас будуть питання, не соромтесь задавати їх в коментарях. Можливо, на деякі я зніму цілі відео, щоб показати, як це краще працює на практиці. Тому надовго з вами не прощаюсь, побачимось у наступних відео.